Всім привіт! Вибачте, що давно не записував нові ролики, тому що в житті багато перемін пройшло. До речі, я зі своєю дівчиною одружилися в Польщі, в Любліні розписалися. Ще в мене, точніше, в нас з'явилась прекрасна донечка, якій вже шостий місяць пішов. І що по кур'єрки? По кур'єрки я катаюсь, змінив, зламався в мене перший мій велосипед. Я знайшов новий, за сто злотих купив. Покатався ним, тоді в мене зимою була двохмісячна десь приблизно перерва. І рішив я далі кататися. В, в, а, в Glovo я перейшов, може, я не знаю. Вроді би не говорив, мені прийшло запрошення в Glovo. Все було добре, але після канікул, так сказати, мені було дуже тяжко їздити на велосипеді. І теж, як хотів, придбав собі автомобіль. Але, ну, фактично придбав за інші кошти, ніж з кур'єрки. Ну, кур'єрку я все-таки заробив примерно ж таку суму грошей. Але вони пішли на інші потреби. Тож купив я собі автомобіль. Сюди вставлю відео, або фотографію, або відео даного автомобіля. Тож зараз розкажу, що і як по кур'єрці. І так, щодо автомобіля, який я приймав кур'єрку. Може, хтось вгадає, який автомобіль я міг придбати за півтори тисячі злотих. До речі, із на рік техогляд, ну і страховка до кінця наступного року, але точніше до начала наступного року, але все одно запла- <laughs> заплатити прийшлось за страховку, тому що власник помінявся і мені прийшло від П З У С М С, що потрібно заплатити за страховку. Але там за півроку я заплатив двісті шістдесят злотих, тобто я не вважаю, що це дуже багато. І так, вашій уваги представляю автомобіль за півтори тисячі злотих, який зміг я знайти в околицях Лодзі. Ось він, німець. Правда, не чистокровний. Наскільки я про них дізнавався, то це, можна сказати, іспанець з німецьким корінням, напевно, якось так. Так, Volkswagen Polo з двигуном один і чотири.
Такий собі маленький автомобільчик <laughs> з маленьким багажником, бо я привик, що в моїй Октавії там багажник, як тут, напевно, багажник і заднє сидіння. Але салончик такий охайний. Але коли я її купив, він був грязний. Але вже на другий день ж практично все поубирав. Моя робоча сумка. Все працює. Їздить. До, до речі, коли я купляв його, в ньому були деякі проблеми. Тобто він троїв і погано включалися перша і задня швидкість. Тож почав я розбиратися, що з ним. Ну, я їздив поначалу так, в доставці. Поки не доїздився, що одного разу виїхав, пів одне замовлення зробив, приїхав під е, Бідрьонку і обірвав я, не зміг включити задню і перервав я трос на кулісі. Щоб ви бачили, як я її міняв, ту кулісу, це було щось. Я тут під машиною пролазив, вона на двох домкратах стояла. Ну, коротше, це словами не передать. Зоставила мені на пам'ять такі ж царапини. Я надіюсь, вони заживуть повністю, не буде видно. А ні, то прийдеться тату набити поверх них. Ну що ж, тепер розкажу, що і як, наскільки вигідно їздити автомобілем, Glovo, невигідно, чи це в мене так виходить. Тож перейдемо зараз не до приблизних підрахунків, що я зробив за цей, за цей місяць. Так. І так, по моїх приблизних розрахунках, відколи я почав на ній їздити, там, ну, і це я працюю на складі, а коли в мене вихідні випадають, я виїжджаю. По-перше, напевно, як не постійно працюєш, не так легко часи забронювати. Буває, є години, буває немає. Буває, там одну забронював, тоді одної немає, через одну там з'являється ще. Е, інколи ти допрацьовуєш ту годину, з'являється наступна за нею, то бува там можеш три години там собі взяти. Е, приблизно вчора Я відробив п'ять з половиною годин. Але спочатку все було дуже обнадійливо. Я працював, ну воно виходило більше на окраїнах міста. І якось виходило так, що я за дві доставки отримував приблизно тридцять, а то й більше злотих в годину. Тобто я розраховував, що це середня буде така. Думаю, ну нормально, десять злотих в годину на бензин і двадцять мені. Тобто те саме, що я на велосипеді заробляв, але тут я якоби педалі не крутю. Я вибачаюсь за слово, срака не болить від сідушки. Їздиш собі, возиш без проблем. Все було добре, в мене було так, що я за три з половиною години заробив е, та щось там сто десять чи скільки злотих. Чи даже навіть, мабуть, більше. Треба точно глянути. Ну, я думав, ну добре, вполне собі там машину відбити і почати заробляти. Але останні часи мої заробітки впали в годину приблизно в середньому двадцять два злотих стало. І з розрахунку на те, що я з кожної години десять злотих забираю на паливо, то, ну, самі розумієте, я заробляю десять злотих чистими, десять-дванадцять в годину. І, до речі, по поводу Volkswagen Polo, я ніколи не міг подумати, що така, вроді, маленький автомобіль, такий маленький автомобіль, може так, такий мати гарний апетит. По місту він у мене їсть приблизно десять літрів на сотню. Тобто, коли я їздив і заробляв по тридцять злотих в годину, я більш їздив по окраїні, там менше світофорів було, менше я стояв, там добре було, там літрів, мабуть, вісім з половиною до дев'яти виходило на сотню. А тепер мене додаток постійно кидає в центр, доводиться на одному світофорі по три рази зупинятися. Також вчора було кумедно, я ну, там, типа, дві години відпрацював, у мене там не було години, я вирішив, думаю, поїду на окраїну міста, щоб, щоб цей, ну, типа, менше по цим пробкам соватися. Але беру замовлення, і воно мене повертає назад в центр міста. І так я і доїздив до, до кінця зміни своєї, по, практично по центру міста. А тут ще й свято шістсот років Лодзю, тому деякі дороги були перекриті.
Деякі теж людей куча ходить, потрібно всіх пропускати, це було невиносиме. <laughs> Поїздки такі. Тож, що виходить? десять злотих в годину чисто заробітку. Ну, бува, вез-, фартить, як говориться, що чайові прилітають. Одного разу, це, мабуть, раз в житті такі чайові були, що мені одна дівчина п'ятдесят злотих чайових залишила. Я не знаю, може в неї дуже гарний настрій був, воно якраз ве-, вечір п'ятниці був. Тож, до чого я веду? Не, не дуже вигідно працювати на автомобілі, якщо це основна робота. Ну, не знаю, в других, може, виходить якось більше, я не знаю, як вони так їздять на автомобілях. В-, напевно, на електровелосипеді, звісно ж, найвигідніше. Тоді, мабуть, е-, електроскутером ще добре. Тому, тому що на електроскутері і велосипеді можна проїхати там, де не проїдеш мотоциклом чи автомобілем. І що ще? Ну, як основний вид праці, то навряд чи, я думаю, я б їздив би. Тож добре, що я маю працю на складі, як ніяк, постійно, з якої я отримую основне джерело доходу. Але два плюса є і один мінус. Із мінусів це маленький заробіток, із плюсів це, ну це я для себе виділяю, це ем, опит водіння дуже добре получаєш, тому що по центру міста їздиш постійно, ро- різні ситуації, таке всяке. Ще G P S буває, показує не пойми що. І другий плюс, ну це як до, дополнительні гроші, нехай даже виходить в середньому, я считав, сімдесят-вісімдесят доларів у місяць. Ну, тобто який місяць? Я працюю на складі, а в мене там випадає чотири-п'ять вихідних. Тобто я за п'ять вихідних цих можу наїздити десь сімдесят доларів, сімдесят-вісімдесят доларів, коли як, все залежить від, від різних обставин все залежить. Тож ем, я ці гроші інвестую. Так, я вже рік як е, інвестую, купляючи, ну, на даний момент я купляю е, E T F, фонди американських компаній. Тобто фонди, які е, купляють американські компанії, а, і продають частки своїх до- доларів у фонді. Ну, по поводу інвестицій, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях. Можливо, колись запишу відео на дану тему. Тож, я з зарплати сто доларів кожен місяць інвестую і тепер ще буду з доставки додавати, тобто, щоб швидше назбирати нужну суму, тобто інвестувати потрібну суму мені, щоб, так сказати, обезпечити моїй родині, ну і собі, і моїй родині більш-менш адекватну пенсію, так як більш всього, що навряд чи наше покоління буде отримувати пенсію. Якщо і буде отримувати, то я боюсь представити, яка вона буде і на що її буде хватати. Тож, постараюсь чаще ролики знімати, але не гарантую, тому що, самі розумієте, маленька дитина, часу на все не вистачає, і на праці треба бути і з дитиною, і з жінкою, і ще й в доставці працювати. Тож, я постараюся, але гарантувати не буду. Дякую, хто зі мною, хто стежить за мною. Всіх благ і до зустрічі.